Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте загадку. Гостроносенька, хвостата, ця тварина рудувата. Хутро в неї гарне, пишне, особливо хвіст розкішний. На зайців вона полює, бідолашних нюхом чує, мишку й птаха може з'їсти, може і в курник залізти, полюбляє й рослини, ягоди, плоди, насіння. Взимку їй також не спиться, а зовуть її... Так, лисиця. Ця тварина переважно з рудим, густим шерстяним покровом. На животі й горлі стає білуватим. У лисиці голова маленька, мордочка загострена. Вушка теж загострені, настовбучені. Тулуб видовженої форми. Довгий пухнастий хвіст, короткі тонкі лапи. Лисичка – один з головних персонажів українських народних казок. Її називають лисичка-сестричка, кума Лиска, кумася. Хитра руда шахрайка, витончена і струнка, дивує всіх своєю спритністю та вмінням дурити. Сьогодні, діти, я пропоную вам зліпити лисичку. Для роботи нам знадобиться пластилін помаранчевого, чорного кольорів, дощечка, стека, серветка та ваше бажання. Ділимо шматок пластиліну навпіл. Для ліплення тулуба залишаємо один шматок, другий шматок ділимо навпіл для голови і хвоста. Ліпимо тулуб, розминаємо та розкачуємо коловими рухами кулю, а потім прямими рухами робимо овал. Кінці трохи закругляємо. А тепер злегка притиснемо. Робимо надрізи з обох сторін. І формуємо лапи. А тепер робимо дугу. Тулуб готовий. Тепер ліпимо голову. Розкочуємо кулю, витягуємо мордочку.
Прищеплюємо вушка та загострюємо їх. Ось так. Голова готова. Від чорного пластиліну відщіпуємо три маленькі шматочка для очей та носика. Скачуємо кульки та прикріплюємо до голови. Голова майже готова. Щас носик прикріпимо ось так. А тепер ліпимо хвіст. Скачуємо, розкачуємо товсту ковбаску, загострюємо один кінець. Хвіст готовий. Тепер потрібно з'єднати всі частини між собою. Ось така лисичка вийшла у мене. Гадаю, що у вас вийшли лисички ще краще. Чекаю на фото ваших робіт. Ви всі великі молодці. До побачення!